Всім кусь. Ви коли-небудь замислювалися, скільки коштує ваш успіх? А що, якщо можна укласти угоду, але не з дияволом, а з чим більш давнім і непередбачуваним? Я зрозумів, що сплю, в ту саму мить, коли небо над містом раптом набуло насичене фіолетового відтінку. Ну чудово. Знову почалося, промовив я, спостерігаючи, як хмари закручуються в тугій спіралі, наче хтось увімкнув космічний слив. Я опинився на даху хмарочоса, хоч у реальному житті висоти лякали мене до тремтіння. Уві сні ж страх розчинився, мов туман. Вітер гнав повітря повз, але не торкнувся жодної волосини. Бо це сон, дитинко. Жодної логіки. І ось тут я відчув погляд. Чи не смутне передчуття, не легке занепокоєння? Ні. Це було відчуття, ніби в спину встромили сотні крижаних голок. Я обернувся. Воно стояло зовсім поряд. За 3 кроки. Істота. Не примара, не звір, не тінь. Щось. Воно тремтіло, наче зображення з поламаного проектора, то набираючи обрисів, то розпадаючись на пікселі. Усередині сяюча порожнеча. Не просто темрява, а саме відсутність чогось. Діра у самому бутті. «Спочивай зі світлом», – сказав я. Воно відповіло. Чи не голосом, чи не звуком, просто в голові раптом спливло знання, ніби хтось клав мені в розум стародавню інструкцію, написану втраченою мовою. Я зрозумів. Істота пропонує угоду. Ванергія? В обмін на що? Спитав я, хоч у глибині душі знав. Його мерехтіння посилалось. Усередині порожнечі щось заворушилось. Успіх, сила, вплив, радість. Класика жанру, посміхнувся я. А ціна? Частка тебе? Ну, природньо, пирхнув я. А якби я вважав краще крипту? Вона не оцінила жарт. А раптом наблизилась, не зробила кроку, а ніби смикнулась, як збій у грі. І тепер я бачив більше. У глибині тієї порожнечі плавали відблиски. Особи, погляди, руки, фрагменти чиїхось доль.
Це твої партнери? Мені стало не по собі. Активи? По спині пройшов крижаний струм, але жага дізнатись пересилила страх. Добре, сказав я. Дай мені удачі. На тиждень. Подивимось, якою вона є на смак. Істота спалахнула. І в ту ж мить я відчув, ніби в груди встромили трубочки і почали втягувати не повітря, не кров, а щось тонше. Суть, життєву квінтесенцію. Назви як хоч. Гей, легше, спробував я рушити, але тіло немов завмерло. Потім усе стихло. Істота відступила. У повітрі повис крихітний блискучий уламок, схожий на шматок дзеркала. Ось твій успіх. Я взяв його. І що? Тепер мені почне везти? Поки що не вичерпається. А коли це станеться? Але воно вже розчинилось у повітрі, як розмита пляма на воді. Ти зрозумієш. Я хотів щось спитати, але сон почав розсипатися. Я прокинувся серцем, що шалено билося. Кімната. Реальність. Все на місці. Гаманець на тумбочці. Відкрив його, дрібницю, кілька купюр, карту і... Я не встримався. Та ну. Телефон завібрував. Повідомлення від банку. Зараховано 50 тисяч доларів. Примітка. Повернення боргу. І тоді я відчув, десь там, за межею сну і яви, в темряві. Воно посміхнулось і почало чекати. Ваші думки. Чи вірите ви в те, що удачу можна купити? Чи кожна така угода має свою ціну? Всіх кусь.